Щодня переконуюся, наскільки німецька мова є багатогранною. Сьогодні підготувала для вас синоніми до всіх відомого нам слова der Junge – хлопець. Погляньте, як їх багато. Отож, поїхали. Los geht's! Der Junge, die Jungen – хлопець, юнак. Розмовна німецька також der Junge, die Jungs. Der Bub, die Buben – хлопчик переважно зустрічається в діалектах Австрії та Швейцарії. Der Bursche, die Burschen – хлопець, парубок, малий. Такий варіант можете почути в Південній Німеччині та Австрії. Der Kerl, die Kerle або ж Kerls – хлопець, малий, мужик. Der Knabe, die Knaben – хлопчик. Зустріти це слово ми можемо в старих книгах. Der Bengel, die Bengel – хлопчисько, хлопча, бешкетник. Der Steppke, die Steppkes – хлопчик, хлопчисько. Берлінське вживання цього слова в значенні хитрого малого хлопчиська.